Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA, і сьогодні в нас повернення легенди, а саме черговий sale на платформі CoinList, який ми будемо розбирати. Власне, представлений проект Wallet Connect є більш ніж цікавим, і що найголовніше, одразу сто відсотків токенів будуть доступні нам одразу на лістингу. Але, звичайно, про все по порядку, поділюся досвідом участі в минулих івентах і, звичайно, розкажу про усі переваги та ризики. Впевнений, відеоролик буде цікавим та інформативним. З вас за традицією підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. CoinList. Скільки разів ви чули цю назву в контексті якоїсь life-change історії, там де люди винесли величезні суми коштів? І зараз навіть не вкладається в голову, що на сейлі була представлена Солана і, звичайно, на ній зробили сотні іксів. І саме Солана виходила на CoinList, таким чином вони доволі гучно запустились. Звичайно, тоді ніхто не знав, що це за проект, який в нього масштаб і так далі. Ну, черговий ел один блокчейн, який, як бачимо, зайняв свою топову нішу в криптовалюті і фактично є однією з найбільш популярних монет. Однак, окрім Solana, також було багато топів, зокрема Near Protocol, Immutable X, Flow і так далі. І вже доволі давно CoinList не радував нас топовими івентами. Тим не менш, ми пам'ятаємо про таку платформу, і нещодавно вони анонсували новий івент з проектом Wallet Connect. На папері виглядає непогано, пристойні метрики, хороший інвест і, що найголовніше, приємний вестинг, адже одразу усі сто відсотків токенів будуть доступні нам на Т Г Е. Власне, що це за фрукт такий ваш цей Wallet Connect? Давайте розбиратися. Загалом вони залучили понад тридцять сім мільйонів доларів, і тут ми бачимо багато серйозних фондів, зокрема Fenbushi Capital, Kraken Ventures, Shopify інвестували в криптопроект, ну і, звичайно, серйозні гравці, такі як Coinbase, HashKey, ConsenSys і багато інших. Фактично в проекту вже є власна екосистема, в рамках якої є декілька працюючих продуктів, криптогаманець та багато іншого. Також варто пам'ятати, що раніше вони анонсували аірдроп, в рамках якого буде роздано сто вісімдесят п'ять мільйонів токенів. І це знову ж таки як позитив, адже таким чином вони розташовують до себе ком'юніті, так і негатив, адже ми розуміємо, що будь-який аірдроп полетить в стакан продажів і, звичайно, це негативно впливатиме на ціну. Переходимо безпосередньо до деталей івенту. Як бачимо, я перейшов на платформу CoinList і відкрив окрему статтю, присвячену проекту Wallet Connect.
Перш за все потрібно відзначити, що тепер не потрібно буде спішити залетіти одним з перших, адже формат F K F S прибрали. Тепер взагалі з форматом є доволі багато питань. Рухаємось нижче, тут є інформація безпосередньо про цей проект. Як бачимо, його зареєстрували в дві тисячі вісімнадцятому році, доволі довго вони білдились, і знову ж таки тут йде мова про інвестиції, справді топові фонди, тут нічого не скажеш. Далі знову ж таки метрики проекту, навряд чи це нам сильно цікаво, тим не менш. Далі мова про supply. Бачимо, що на sale виділено два відсотки від supply, і ціна у нас буде по двісті мільйонів F D V, а саме нуль цілих два долари. Фактично, це непогана ціна, навіть якщо дивитися на ціну фондів, то це вже знижка від останнього раунду. Бачимо, що мінімальна сума для участі це сто доларів, максимальна це десять тисяч. Придбати ми можемо за ю ес ді сі або ж ю ес ді ті, і безпосередньо бачимо, що тут в нас є структура нової механіки. Ми можемо натиснути сюди, і безпосередньо нас перекидує на статтю, яка в деталях описує, як працює дана механіка. Знову ж таки, тут багато зайвої води, яка нам фактично не потрібна. Даний приклад – це взагалі наче завдання з логіки при вступі кудись, тим не менш. Якщо учасників буде багато, то розподіл алокації може зупинитися на, допустимо, восьми сотнях. Ми цього наперед не знаємо, і я все ж рекомендую обирати менше тисячі. Якщо у вас є бажання зайти на більшу суму, то відповідно потрібно більше аккаунтів. Знову ж таки, кожен може підібрати для себе оптимальну стратегію. Посилання на усі матеріали залишу в описі, кожен зможе ознайомитись. Далі у нас не менш важливий момент, а саме вестинг, і тут сто відсотків на Т Г Е. Якщо б тут були якісь інші умови, я б точно не розглядав даний проект, адже зараз точно не хочеться засаджуватись, і як я вже згадував раніше, я не роблю якихось довгострокових інвестицій на декілька років в контексті криптовалюти, адже розумію, що тренди доволі швидко міняються, і проект, який виглядає непогано прямо тут і зараз, вже за декілька років може бути нікому не потрібним. В принципі, ми це бачимо на прикладі більшості альткоїнів. І, власне, сто відсотків на Т Г Е дозволяє нам розраховувати на відносно швидкий фліп, адже фактично ми отримаємо всі токени, зможемо їх продати і отримати якийсь результат. Що ж, переходимо на саму платформу. Перш за все, хочеться відзначити, що у них вічно якісь проблеми з кус-верифікацією. Тобто, якщо у вас досі немає аккаунту, ви будете намагатись його створити і будуть якісь затримки з їхньої сторони, це нормально, ви на це не зважаєте, ну якось ви точно мусите пройти. Звичайно, я впевнений, що в більшості з вас вже були аккаунти і ви з них можете прийняти участь. Власне, що потрібно робити далі?
Тут все доволі просто, але давайте коротко пробіжимося покроково, щоб кожен міг зрозуміти. Перш за все, це насамперед потрібно поповнити аккаунт CoinList. Тут натискаємо депозит, у мене нуль, адже я вже прийняв участь. Ви натискаєте депозит і можете зробити поповнення ю ес ді ти або ж ю ес ді сі, але зважайте, що платформа приймає депозити в мережі і ар сі двадцять. Вигідно виводити з мексу або ж з біржі O K X, там найнижчі комісії. Після того, як ви поповнили ваш баланс, натискаємо View і переходимо на сторінку сейлу. Далі Participate Now. І, власне, фінальна стадія – це оплата. Тут ви обираєте ю ес ді ти чи ю ес ді сі, чим ви будете сплачувати. Тут ми також можемо ввести промокод, який збільшить ваші шанси на отримання алокації. CoinList попередньо анонсував таку маркетингову кампанію, я заповнював форму і на наше ком'юніті також апрувнули промокод. Тому вводимо код дохід, підтверджуємо його і бачимо, що він працює. Далі натискаємо Continue, відповідно обираємо потрібну суму і сплачуємо її. Повторююсь, вище п'ятисот доларів поповнювати, напевно, немає сенсу. Якщо ви поповните більше, а вам дадуть алокацію на меншу суму, то вже одинадцятого лютого після завершення сейлу ваші кошти будуть повернуті на аккаунт. Фіналізуючи усе вище сказане, я б хотів наголосити на ще одному моменті, який, звичайно, є неприємний і на нього потрібно зважати. І мова йде про відсутність дедлайнів. У нас немає чіткої дати, коли відбудеться лістинг. І це нормальна практика для подібних сейлів. Зокрема, той же Solayer, ми чекаємо, коли він вийде, і, зокрема, я готовий чекати, доки буде оптимальний ринок, і для мене головне результат. Однак для користувачів важливо розуміти, наскільки ми морозимо свої кошти. І тут такого орієнтиру немає. То ми не знаємо, вийде Wallet Connect за місяць, за тиждень чи, можливо, восени. Також не варто забувати про технічну сторону. Платформа CoinList неодноразово глючила при клеймі токенів, і таким чином ми втрачали дорогоцінні хвилини. Сподіваюсь, вони все-таки працюють над своїм функціоналом, і з проектом Wallet Connect таких проблем не буде. Але моє завдання поділитися з вами усіма потенційними проблемами, щоб ви могли тверезо оцінити усі ризики. Загалом ж я налаштований позитивно, сто відсотків на Т Г Е, проект достойний уваги і планую брати участь. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. Готував його насамперед для новачків, які раніше не приймали участь в подібного роду сейлах на CoinList, але зважаючи на новий формат, впевнений, що інформація була корисною для кожного. Сподіваюсь, що ринок буде відростати. Якщо вам цікава моя думка по актуальній ситуації, обов'язково перегляньте відео «Крипта Скам. Що чекати далі». Я ж натомість дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.